Ви хочете схуднути, але досі вірите в деякі міфи. На схудненні не можна їсти картоплю і сільотку. Моя подруга казала, що це дуже калорійно. Від картоплі можна погладшати. А тепер давайте я розвію цей міф. Відварена картопля має всього вісімдесят калорій на сто грам. Мало того, це повільні вуглеводи, які вас насичують. Плюс, коли ви відварюєте її в кожурі, це допомога вашому травленню. Наш улюблений оселедець, звісно, краще обирати натуральний без олії, тоді калорійність буде менша. Натуральний оселедець має всього двісті п'ятдесят кілокалорій на сто грам. І саме головне, є джерелом корисних омега три, які необхідні жінкам, вітаміну Д три і Б дванадцять. Оселедець надовго насичує. Такий обід вам обійдеться всього в триста п'ятдесят кілокалорій. А скільки задоволення! Схуднення – це не про заборони. Можна їсти смачно і при цьому втрачати вагу.